Добрий день, малята! Послухайте мою загадку і скажіть відгадку. В лісі звірям всім на втіху, що згубив старенький дід. Туди влізли мишка й жабка, заєць, лиска, вовк, ведмідь, ще й кабан іклан. Будь ласка, пригадайте, що за казка? Рукавичка, вірно, малята. А ви ж добре знаєте казку «Рукавичка»? Тож допоможіть мені. Де поселилися звірята? В рукавичці. А хто перший побачив рукавичку і вліз до неї? Мишка. Потім жабка. Далі зайчик і лисичка. Потім вовчик та ведмідь. Їм сподобалася рукавичка, і вони стукали і просилися в рукавичку. Потім попросився кабан іклан. Малята, а звідки в лісі з'явилася рукавичка? Дід загубив, вірно. А як зверталися звірята один до одного? Ввічливо чи грубо? Ввічливо. Молодці. А чому розбіглися мешканці рукавички? Хто їх налякав та допоміг дідусеві знайти рукавичку? Собачка. Він загавкав, і дід забрав рукавичку. Малята, а яка зараз пора року? Зима. Вірно. Взимку холодно у лісі, всі дерева голі й лисі, ніде зігрітися звірятам. Дідусь забрав свою рукавичку. Малята, а мені шкода тваринок, адже вони залишились без теплої домівки взимку. Тож допоможемо тваринкам не замерзнути взимку. Погляньте, яку я хатинку, рукавичку приготувала для казкових героїв. Але я не встигла її доробити. Чого не вистачає в рукавичці? Вікон. А зробимо ми їх з геометричних фігур. Ось таких квадратів. Синього, червоного, зеленого та жовтого кольорів. Спочатку ми їх розкладемо на рукавичці. Синє віконечко, червоне віконечко, зелене віконечко та жовтеньке віконечко.
Беремо клей, олівець, намазуємо зворотну сторону клеєм і приклеюємо на рукавичку. Це віконечко для мишки та жабки, а червоненьке віконечко для зайчика та лисички. Зелене віконечко для вовка та ведмедя. А ось жовтеньке віконечко кабану і клану. І ось такі гарні віконечка ми зробили для наших звірят. Ось вони. Звірята вдячні вам за допомогу. До побачення, до зустрічі!